Оренда великого двохповерхового будинку. У нас дві спальні, дві зали, сто десять квадратних метрів. От місце під машину ось тут може бути по тротуарній плитці. Сусідній будинок також здається в оренду. Зайшли, розулися, розділися для верхнього одягу. Попадаємо в залу. Зала, тут ванна, кухня, зверху ще одна зала та дві спальні. Будинок, нагадую, вже з комунальною оплатою. Тобто цілий рік ви фіксовану суму оплачуєте. Велика душова кабіна, у нас джакузі така. Ви вже знаєте номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий самий номер лайф. Погнали далі. Весь перший поверх з підігрівом підлоги, тому що тут плитка, тобто ванна, кухня та сама зала. Що з прихованого може бути посудомийна машина. Так ви все бачите на відео. Мікрохвильовка, духовка, холодильник, ел сі ді телевізор. І ми йдемо на другий поверх. Сходи доволі такі зручні, що для людей похилого віку, що для діток маленьких. Все буде комфортно. Ось так у нас зал на першому поверсі і на другому. Великий просторий, включимо світло ще. Так він різними режимами. Тут кондиціонер, великі вікна. Вид у нас на пляж «Хімік» там, якщо так придивитися. Там у нас Централ Парк, приватний сектор скрізь. Ось спальня така батьківська, де свій санвузол. Та двоспальне ліжко з шафою. Шафа глибока. Все поміщається. Йдемо в дитячу, так що також комод, прикроватні тумбочки, дитячий салатове та рожеве ліжка, прям по кольору. Шафа одна, шафа друга. Такі тумбочки для того, щоб робити уроки. Все розповів, все показав. Дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажемо.